Як ти, кухонна шафко, як ти, гостинна країно, щедра, смачна і тепла, разом з воїном сином, сплячим на рідній земельці, ще живим, слава Богу. Як ти, кухонна шафко, чи прийде хтось на підмогу зшивати будинки і рани, і крики, і біль тамувати? Як ти, кухонна шафко, з тарілок своїх годувати, чи будеш родину знову, щасливу, змарнілу, вцілілу? Як ти, країно шафко, над прірвою оніміла? Переживи страх, день і тиждень, і рік, дому розбитий дах, сирени нічної крик. Війну цю переживи і незворотність втрат. Зірваний міст наживи, аби вертати назад. Переживи сум, переживи біль, руїни, брехню, глум і при безхліб'ї сіль. І піде Марія по водах до міста в облозі, по водах солоних, як море, до міста, що в кров розбите й димами стікає. І там на порозі постане з дитятком, загорнутим в віру й любов. І піде Марія по суші, по степу, як сажі, по чорних ординських наметах, по диких кістках, і скаже тим воям, незрушним за волю на стражі: я в броніку, хлопці, сердець ваших рідних. І страх відступить, як хвиля, і змиє метал і навалу. Орді хижі очі розкриє й побачить в них жах. І стихне вогонь, і метал у воді зіржавіє, і дитятко всміхнеться на теплих Мадонни руках. Певно, твої ангели стомлюються і зникають в етері, мій Боже. Бо як ще тоді розуміти, що ти набираєш їх звідси з юних воїнів, схожих на них поставою і очима, з крилами обвугленими за плечима, у Маріуполі, Слов'янську, Ізюмі. Вивозиш ковчегом, в небесному трюмі, імена їхні вписуєш у довгі реєстри білим по білому, білим по білому, як вишиванку нашу останню, сумну, празникову, першим снігом на чисту покрову.
Дотанцюй наше танго, кохана, без мене, бо я вже його станцював, побратима прикривши в окопі. Дотанцюй його з ангелом, рідна, і хай течія цих осінніх дощів і холодних бруківки потоків змиє сльози твої. І ти будеш така нічия, йти за крилами вслід, рахувати і такти, і кроки. Дотанцюй наше танго, вдягни золоту пектораль вересневого сонця, що вийшло напів із-за хмари, і вимішуй у тісті, у глині любов і печаль на гончарному колі буття. Хай небесні отари світлих душ покривають тебе під сирени виття. Ми ж своє дотанцюєм, небесні вже вої, корсари, відберемо своє перемогу, пшеницю, життя.